Добрий день, дорогі друзі! Добрий день, пане та панове! Мене звуть Тетяна Шевчик, мені п'ятдесят три роки. Я з міста Кривий Ріг Дніпропетровської області і живу в Україні. Ні для кого не секрет, що зараз в Україні у нас дуже важка ситуація, йде війна, і багато людей повтрачали домівки, багато хто шукає додатковий заробіток, а багато хто зовсім не має ніякого заробітка і треба якось виживати. Зарплати малі, пенсія зовсім мовчу. І ну, багато, багато хто з людей думає, як вижити в цей нелегкий час. Що треба робити, як їх заробити, як прокормити сім'ю. І я знаю одне точно, що земля, казала моя мама, земля завжди прогодує, земля прокормить і тебе, і твою родину. Вклонись і не лінись, і все буде добре. І коли в сім'ї була дванадцять років тому дуже скрутна така ситуація фінансова, в нас було з чоловіком невеличка дача чотири сотки, і з неї все починалося. Зараз в інтернеті можна знайти дуже багато різних заробітків, і одним вони підходять, другим вони не підходять. Я шукала підробіток, я мала роботу і шукала, як би його підзаробити іще. І згадавши мамин досвід, яка вирощувала розсаду і мала завжди гроші, не було такого, щоб у моєї мами не було з батьком грошей, я вирішила спробувати. Я вже казала, що в інтернеті дуже багато всякої інформації, можна все знайти, але немає якоїсь її упорядоченої, чи що, ну, на мій погляд. А може хтось зі мною не згоден. Я вирішила створити цей канал для того, щоб допомогти людям знайти інформацію більш збалансованою чи що якоюсь упорядоченою, щоб можна було в одному місці знайти все, що потрібно. З чого починати, як починати, коли починати, що купувати, що не купувати, скільки грошей вкладувати, скільки не вкладувати, як реалізовувати, де реалізовувати, кому реалізовувати, а може і просто для себе. Тому будемо. І так, Зараз у нас на дворі січень місяць. Січень місяць – це середина зими. Е, розсаду ми не будемо сіяти в січні, але нам треба підготуватися до посівної. Для того, щоб потім все встигнути, бо весна коротка, весна бистроплинна, навесні дуже багато роботи, треба все продумати заздалегідь. Е, я починаю покуп-, закуповувати насіння. Насіння чого треба купити в першу чергу? Не треба в першу чергу купляти все і зразу. Треба поступово. Я починаю з того насіння, яке я буду сіяти у лютому місяці. У лютому висіваються е, сімена, які довго сходять, довго проростають і мають тривалий срок зростання. Вони такі трохи тугодумні рослини. Це перець салатний, перець гіркий, це баклажан. Які я насіння купила для продажу на базарі, щоб це продавати як розсаду, і яке насіння я купила для себе, щоб виростити потім сам перець і самі баклажани, і які я буду реалізовувати в, як овочі. Зараз про це і піде мова. Яке насіння будемо купувати і для чого? Існує два, у мене, наприклад, існує два направлення, для якого я купую насіння. Одне – це продаж його як розсади, друге – продаж овочів. Тобто так я вам буду і пояснювати, що я роблю і яке насіння я купую. Для розсади я купую сорти. Чому сорти? Насамперед для того, щоб у вас залишилося, ви могли виростити для себе перець, його з'їсти, а насіння цього сорту на наступний рік у вас буде на посадку. І більше ви його не закуповуєте. Це дуже вигідно. Тому для початку, якщо ви початківець, будь ласка, звертайте увагу, де написано, що це сорт, а де написано, що це гібрид. Наприклад, еф один це означає, що це гібрид. Гібридні сімена я саджаю для себе, чисто для вирощування на відкритий ґрунт, для того, щоб потім реалізовувати уже як овоч на кілограми. Чому для себе я саджу ефки? Тому що Е, Гібриди – це досить дороге насіння. Не зразу я стала його собі купувати. Я його практикую, ну, більш-менш останні років п'ять. До того я садила тільки е, сорти. Е, і е, ну, чому я на них перейшла для себе конкретно? Тому що е, це насіння Чехія, Польща, Голландія, це імпортне насіння, яке я купую в супермаркет насіння. Ось тут на пачечці написано, щоб було ближче, я покажу. Бачите? Супермаркет насіння, ось отакий значок ось у них. От. І е, ссылку на цей магазин я вам залишу під відео. Е, чим хороше таке насіння? Воно більш стресоустойчиве, воно менше хворіє, воно більш врожайне, його не треба садити дуже багато, а врожай буде такий, як посадиш сортового, треба зробити цілу грядку. Тут двадцять п'ять-тридцять кущів перцю буде достатньо для того, щоб сортового треба там штук п'ятдесят-сімдесят посадити. По урожайності воно приблизно десь буде е, вирівняно. Але чому на продаж я все ж таки саджаю сортове? Перша причина – це те, що я можу зібрати насіння е, і далі його використовувати на наступний рік. Е, Друге, в закупівлі, ось дивіться, насіння коштує пачечка десять гривень, тут нуль двадцять п'ять грам. Це досить мало. В цьому році не було великих розфасовок в нашому місцевому магазині, і тому я купувала те, що було, і ось вам ціна. Якщо ви початківець, таких штук п'ять пачок вам буде достатньо для того, щоб почати з чогось почати і з чогось від, як відштовхнутись від чогось. Обов'язково купую білозерку. Це ранній перець, він зростає самим раннім в нашій місцевості. Це е, простий перець, який, який садовить люба хазяйка. Його на базарі завжди шукають і завжди купують. Завжди він пользується попитом. Його раніше садили в полях. Далі, перець, люди шукають товстостінний перець, жовтий, червоний, дайте товстостінного, дайте е, такого помаранчевого перцю. Тому ось три вида перця. Помаранчевий, жовтий і червоний. Червоний гігант – це середній сорт перцю, крупний, м'ясистий, здоровий. Жовтий – це ранній, і е, помаранчевий – це два ранніх сорти перцю. Е, і люди їх товстостінний, люди їх завжди купують.
Є ще отакий перець слонове вухо. Буду садити його перший рік. Дуже мені сподобався в подруги він був. Це ранньостиглий перець, він такий довгий-довгий-довгий, більший за долоню, такий глянцевий, червоний, його дуже охоче беруть на базарі навіть як овоч. Хочу посадити собі і розвести собі такого перцю. Вот. Це то, що касається стосовно перцю. Можна взяти, рекомендую сорта, такі як Подарок Молдови, Айвенго. Ну, в нашому базарі цього досить багато і дуже часто він зустрічається у продажі. Хочеться чимось відрізнятися від других покупців. Далі, обов'язково саджаю гіркий перець. Тут немає в мене перцю, щоб вам показати, бараній рог, його купую завжди, саджу завжди. Ну, купила в цьому році ось тільки червону ракету і маскарад. Чому беру іменно от такий перчик? Я його беру небагато, але беру. Люди, є люди, які його конкретно шукають. Це низькорослий кущик, який можна вирощувати в горшку. Його садять і на балконі, і так в городі садять відкритий ґрунт. Він маленький, він з мізинчик розміром, він дуже такий гострий, і люди його охоче купують. Його я буду вирощувати теж в двох, реалізовувати в двох напрямках. Як розсаду на десяток і як окремо в горщиках, в стаканчики. Буду пікірувати стаканчики і пізніше, десь в червні, я його буду реалізовувати уже квітучим. Це досить вигідно таким образом його вирощувати. Для себе в цьому році я купила гранова і кубіста, це кубики такі, це ефки, гібриди ефки. І купила каптур, це такий м, длинний м, перець червоний, глянцевий, товстостінний. І купила хаски. Про хаски дуже на, на, начулась, надивилась, буду садити вперше. Він дуже схожий на білозерку, теж дуже ранній, але він товстостінний, крупніший і його дуже багато на кущу. Прям кущ весь обліплений перцем. Хочу спробувати і перевірити. От будемо наблюдати і подивимося, що буде далі. Якщо ви садили такі перці, будь ласка, напишіть свій відгук. Далі, другий овоч, який будемо висівати у лютому місяці, це баклажан. Баклажан Геліос і баклажан завжди садила алмаз. В цьому році купила не алмаз, а алмазного типу, типу новий баклажан, Long Violet. В прошлому році посадила алмаз і була дуже розчарована.
На колір не чорного кольору, якийсь сизий такий, навіть якийсь сі-, сірого такого кольору, коричневого. Чи це зв'язано з аномальною жарою, спекою той ненормальної прошлого року, яка була у нас в Кривому Розі, не знаю, як у вас. Геть не було дощів, може це поспособствувало. Був дуже алмаз гіркий, був такий жилявий, прямо невозможно було його їсти. Не хочу я, хочу спробувати щось нове. Ось купила такий. Якщо ви такий садили, будь ласка, напишіть мені відгук. Заспокойте мене, бо я дуже щось хвилююся. То не то, ну хочу спробувати. Подивимося. Теж будемо висаджувати і будемо наблюдати, що виросте. І на заключення те, що я буду теж висаджувати в лютому місяці, це рання капуста. Беру просту іюнську, як раніше її називали, тепер її називають червнева. Сорт один і той же. Це в маленькому пакетику, це мені е, прийшло в подарунок з якогось інтернет-магазину. А цю я купила в нашому місцевому магазині, ось ціна вісімнадцять гривень, десять грам. Буду висівати не все зразу. Е, вирощую е, ранню капусту. Я не бачу ніякого смисла вирощувати середню і пізню, її на базарі завжди дуже багато, а цю ранню можна продати дорожче, ніж все остальне. І тому я її вирощую, вирощую теж буду двома заходами. Перший я буду садити ось зараз, десь у кінці е, січня місяці, в началі лютого. Для чого? В мене вже є теплиця, і я хочу виростити на ранню капусту, щоб е, продавати, вже реалізовувати її як овоч на кілограми. І хочу продавати її як розсаду. Як розсаду її теж в, в, на початку сезону її дуже гарно беруть у нас на місцевому базарі, і я її буду реалізовувати на десяток. Ту, що буду садити на е, розсаду, це буде кінець лютого, для того, щоб в квітні вже її реалізовувати. Це піде перша розсада, яку я буду продавати на нашому базарі. Це капуста рання. Є ще сорти ранньої капусти, підкуплю, може покажу в наступному відео разом з помідорами. Ну, це те, що буде теж в кінці Лютого висаджуватися на десяток, щоб продавати на десяток. Ось такий обзор по насінню, який хотіла я вам сьогодні показати. Кому було цікаво, е, оставайтеся зі мною, ставте лайк, пишіть свої коментарі. Мені дуже цікаво, що в мене вийде з мого нового такого начинання. Підтримайте мене, будь ласка, дуже хвилююся, дуже хочеться бути вам корисною. На все добре, дорогі друзі. Хочу вам побажати гарних заробітків і скорішої перемоги нам усім українцям. Цілую, люблю, бувайте!